Добрий день, малята! Тема заняття «Сила кожної людини в дружній родині». Сім'я. Таке тепле та ніжне слово, воно викликає неймовірні різні емоції та відчуття. З одного боку почуття оксамитової ніжності та натхнення, а з іншого розуміння великої відповідальності. Сім'я, в першу чергу, це рідний дім, де тебе чекають близькі та кохані люди, де тебе підтримують та допомагають. Діти, кого ви бачите на малюнку? Як одним словом можна назвати цих людей? Як ви вважаєте, куди вони йдуть? Чому у них такі радісні обличчя? Так, це сім'я. Тата і мама зі своїми дітьми вийшли на прогулянку. Дітям добре живеться у сім'ї, їх люблять, про них турбуються. Вони живуть разом зі своїми найріднішими людьми, татом і мамою, братиками і сестричками, дідусем і бабусею. Сім'я – це діти, тепло, любов, щастя, піклування. Кожна дитина від народження отримує право на громадянство, має право жити і виховувати в сім'ї, знати своїх батьків, отримувати від них захист своїх прав і законних інтересів. А чи завжди діти живуть зі своїми батьками? Чи, можливо, буває інакше? Іноді трапляється так, що зовсім маленькі хлопці і дівчата залишаються без мами і тата. Про них нікому піклуватися, їм, їм немає де жити, ніхто їм не дарує на свята подарунки. Діти такі живуть у дитячих будинках, будинках для малят. Про них піклуються чужі люди, вихователі, медичні працівники. Діти, послухайте вірш Грицаюка «Сиротина». Стоїть при дорозі одна тополина, немає в неї долі, вона сиротина. Стоїть там дівчина, голю, голівку схилила, також нещаслива, як та тополина. Немає ні батька, ні неньки немає, так слізна й гірка з вітром розмовляє. За що мені доля така нещаслива, навіщо живу я, одна сиротина? Рідна ніненька моя, ти єдина, навіщо ти, мама, мене залишила? Рідна ненька моя, ти єдина, навіщо ти, мама, мене залишила? Самотня у полі дівчина ридає, лиш листя тополі її пригортає. З ким порівнює автор сиротину? Про що вона плакалась? Кого діти називають сиротами?
Сирітами називають дітей, які не мають ні мами, ні тата. З різних причин залишилися діти сирітами через війну, хворобу, різні небезпечні ситуації, наприклад, авто або авіакатастрофу. Тоді такі діти і потрапляють до дитячих будинків. Діти, а зараз послухайте легенду про маму. Зустрілись якось декілька людей і почали сперечатись. Яке найкраще слово у світі? Здоров'я, мовив хворий. Ні, молодість, сказав старий. Найкраще хліб, відповів жебрак. Перемога, сказав стрілець. Воля, сказав ув'язнений. Ні, правда, сказав мудрий. А уж тут із куточка обізвалась сирота. Найкраще в світі слово. Діти, як ви вважаєте, яке слово сказала сирітка? Так, найкраще слово в світі мама. Мама найдорожча людина. І дорослі, і малі хочуть, щоб у них були мами, хочуть жити у щасливій родині та в рідній країні, для якої найціннішим скарбом є діти. Недарма говорять: моя сім'я, моя фортеця. Діти, будьте здорові, до зустрічі, до побачення.